Ми сьогодні з вами встаємо і йдемо робити візу китайську. От що ми сьогодні робимо. Так я виглядаю зранку, кому цікаво. Встала о 7, тому що китайська віза це вже протягом всього мого життя модельного це завжди найбільші пригоди і завжди найбільші черги. І черги живі, туди не можна записатися. Тому сьогодні цілий день планую сидіти в черзі.
І так, я така вся в Варшаві, йду додому. Віза, звісно, китайська кожен раз це якийсь прикол. В цей раз в мене була не така фотографія, тому що там дуже великий був список правил до цієї фотографії, і в онлайн формі вона підходила. А коли я її роздрукувала, мені сказали, що вона не підходить, і мені прийшлось бігти переробляти фотографію. Але в основному все прекрасно, і я в Варшаві буду до 6 травня і потім полечу вже в Китай. Отака от красива Варшава, хороша погода, а я отут прям поруч живу. І так, віза отримана. На вулиці майже 10 ранку, я йду в магазин за тампонами, і о першій годині дня в мене літак. Якщо вам цікаво, що я перед літаком йду за тампонами, такий цікавий факт для тих дівчат, які збираються в Азію. В Азії, окрім Японії, немає тампонів. В Японії вони є тільки одного виду однієї фірми, а в інших країнах Азії їх взагалі немає. Всі користуються лише прокладками. Тому якщо будете летіти в Азію і вам треба тампони, беріть з собою. Коротше, я вже в літаку в Хельсінкі. Перед літаком в мене сталася дуже цікава історія, яку розкажу вже як прилечу у спокійній обстановці. А поки починаємо наш дуже довгий шлях до Шанхаю. Варшава, Хельсінкі, Хельсінкі, Шанхай.
Ну що, тут мав взагалі бути шматочок, де я така в літаку лечу в Китай, все на радостях, але насправді я вже в Гуанчжоу. Це вже мій п'ятий день в Китаї, я тільки зараз повертаюсь до Ютубу, тому що в мене сталося дуже багато дивних і цікавих ситуацій, через які не можу просто почати знімати влоги, мені треба спочатку вам все пояснити. І заодно показати вам мій номер, дивіться, яка краса. Дуже класно, я тут всього на одну ніч, але найбільше мені сподобався <laughs> мій вид з вікна. Це просто контрасти Азії прямо от на лицо, так сказати. Дивіться, ми відкриваємо віконечко і бачимо, тут людина працює.
От я як годину назад заселилась, він там так годину і сидить. Ну що ж, розказую, що произошло, чого я роблю в Китаї, якщо я вже закінчила моделінг. У всіх багато питань стосовно цього. Вибачте, цей влог буде отакий, максимально, максимально домашній. От, ну, я, правда, закінчила модельний бізнес, я поставила на цьому крапочку, але я така людина, що я не можу просто, знаєте, так рубануть з плеча і все. Мені треба поставити якесь логічне завершення, і цим логічним завершенням стала поїздка в Китай, а саме в Шанхай. І насправді це дуже цікаво, тому що з Шанхаю я почала свій модельний шлях. Шанхай це було перше місто, в яке я приїхала як модель. Китай — це була перша країна, це було в далекому 2017 році. І тому в моїй голові вимовлювалась така ідеальна картина, що от я почала отут, і я тут і закінчила. В мене зійшовся цей цикл, саме тому я опинилась в Китаї. Що було цікавого, поки я сюди їхала, це те, що в мене, як ви бачите, відросло волосся. От, і моє материнське агентство, тепер вже колишнє, скинуло китайцям більш старі снепи, де в мене коротке волосся. І почався скандал, буквально от коли я вже чекала візу, почався скандал, типа: "Крісті, срочно підстригай волосся". А я не хочу підстригати волосся, воно мені треба. І ми сварилися стосовно мого волосся, і от я вже їду в аеропорт в Варшаві, сижу в таксі, мені дзвонить моя букерша і каже: "А китайці сказали, щоб ти поверталась в Україну, стригла волосся і тоді до них прилітала". А я вже, знаєте, 500 разів говорила, що я не буду стригти волосся. В мене в буку багато фотографій з такою довжиною, як в мене зараз. В мене навіть є снепи з такою довжиною. І я не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми, і що треба якось домовитися, що я стригтись не буду. В итоге мені скандал учинили всі, що все, їдь додому тоді. Я кажу: "Хорошо". І тут може бути кружочок, де я сижу і просто дивлюсь на свій гейт в аеропорту, як він майже зачиняється, я нікуди не лечу, вже проклинаю всіх, але потім все-таки китайці дали добро. Я прилітаю в Китай, і коли я летіла в Китай, звичайно, я домовлялась про те, що я буду жити сама в кімнаті. Тому що, ну, знаєте, після 8 років роботи, після того, як ти працював дуже-дуже багато, хочеться хоча б мінімального комфорту в тому, щоб жити самому, в тому, щоб спати, лягати, коли тобі зручно, розвикидувати свої носки, де тобі хочеться. І я приїжджаю, мене заводять в апарт, і там я бачу отаку картину. У мене просто істерика зразу, я з усіма сварюся.
У мене 6 кастингів, я роблю 6 кастингів, повертаюсь додому о 7 вечора по Китаю. Нагадую, я прилетіла десь о 7 ранку, о 7 вечора я тільки приїхала назад в апарти, при цьому я ще всю ніч летіла. Приїжджаю і ще 3 години сижу, просто чекаю, поки мене переселять в інші апарти. Потім на наступний день я їду в Ханчжоу, повертаюсь назад в Шанхай. Потім знову їду в Ханчжоу, повертаюсь в Шанхай. І сьогодні я от полетіла в Гуанчжоу, завтра працюю і повертаюсь ввечері в Шанхай. За 5 днів я вже 300 разів скаталась на потязі, зараз ще літачок додався, і, в принципі, буде багато ще чого, тому що в мене попереду ще 40 днів. От. І що, це відео таке більш розмовне, тому що хочу ввести в курс справи вас, що буде відбуватися далі, буду показувати вам роботи, буду показувати Китай, тому що я дуже давно вже не була в Азії, я останній раз була до ковіду ще в 2020 році, в Китаї якраз. І тут, звісно, все дуже класно, тому дякую за перегляд, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити з Китаю. Ну що, ми з вами працюємо роботу, я вам зараз тут прикріплю, яка мала бути зачіска. Отакий гарний, в мене блістящий макіяж, і сьогодні я знімаю принцесі плаття. Сама робота пройшла дуже добре, я працювала 7 годин і всім дуже подобалось, як я знімалась. І, в принципі, все було нескладно, тому що просто треба було розслаблено позувати, трошки там гратися платтям, щоб було видно, як воно розлітається. От, і зразу після роботи я поїхала в аеропорт і полетіла в Шанхай. Ну що, Китай це, в принципі, завжди хардкор, роботу закінчила, макіяж на мені, все. Я в аеропорту вже в Шанхай прилітаю тільки на 10:30 ночі, і завтра в мене робота о 8 ранку. А макіяж, що робити з макіяжем, мене завжди питають, як так жити. Зараз ми з вами підемо в туалет в аеропорту, будемо все змивати, тому що у нас все є з собою, завжди кремчики, все таке. Все змиємо, в літак сядемо з класною <laughs> зволоженою шкірою. От, і потім ще вдома будемо вмиватися. Ну що, дихати стало легше після того, як вмилася. Блін, в Китаї дуже класні такі от площадки для дітей, я прям сама в неї гралась. От. Вже на вулиці темно, хочеться спати, але ми з вами летимо назад в Шанхай.
От знаєте, що в Азії дивно, так це кондиціонери. Типа на вулиці 34 градуси. В самому аеропорту більш-менш нормально. Я зайшла поїсти, тут холодрига, просто я сижу ще, тут прям кондиціонер на мене дує. І це просто жесть, тому що так холодно, що я і курточку, і все це наділа. Дивіться, яке в мене тут вкусняшка. Це рамен. Тільки щось така ложка, я не знаю, як його <laughs> їсти правильно. Значить, тут у нас яйце, свининка, лапша і юшка. Отак і треба їсти оцим черпаком. Коротше, цим черпаком і треба їсти. Дуже смачно, до речі. Китай — це просто країна неймовірних просто реклам. От я <laughs> 2 години буду летіти і дивитись на ідеальні зуби. Знаєте, стосовно геніальної реклами в Китаї, я можу ще сказати оці геніальні реклами унітазів. Це ж просто вообще. А мене сьогодні в інстаграмі спитали про те, як вообще в Китаї кудись добиратися, доїжджати. От якраз <laughs> випала нагода показати. Зараз я в аеропорту в Шанхаї, і мені треба дістатися до апартів. І для цього мені треба піти ось на таку <laughs> taxi station. Ну, в принципі, на кожній станції, що там, типу, цих поїздов, що аеропорту, усюди є оці от taxi station. Ти приходиш, стоїш у черзі, заходиш в таксі і показуєш адресу. Я скину тут, тут буде приклад. Там якісь китайські іерогліфи. <laughs> От, але ти собі зберігаєш і знаєш, де яка адреса, просто показуєш таксисту, і він тебе везе куди треба. Отак воно виглядає. Це типу офіційні таксі. Це черга. В такій черзі насправді можна дуже довго стояти, тому що, ну, метро зачиняється близько 11 вечора, і всі люди, що прилітають, йдуть в таксі. І буває таке, що і по годині стоїш, а буває швидко. От зараз подивимось.